Побив військового, бо не хотів отримати повістку. Подія сталася ще дванадцятого липня. Військовослужбовці зупинили автомобіль «Опель Віваро» під керуванням сорокачотирирічного чоловіка для перевірки документів на блокпосту.
Після спілкування з водієм працівники Т Ц К та С П запропонували йому отримати повістку. На дану пропозицію місцевий житель відреагував агресивно та почав нецензурно висловлюватись, а потім завдав удару військовослужбовцю головою в обличчя.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті триста п'ятдесят Кримінального кодексу України.
Після того, як чоловік дізнався про початок досудового розслідування, почав переховуватись від поліції. Під час проведення оперативно-розшукових заходів місце знаходження підозрюваного було встановлено. Вчора правоохоронці затримали його в процесуальному порядку в місті Київ.
Наразі зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Йому загрожує до п'яти років в'язниці. Днями на одному з напрямків державного кордону Сумській області прикордонні наряди, відкривши вогонь з усієї наявної стрілецької зброї, збили у нічному небі два ударні Б П Л А типу «Шахед». Військовослужбовці показують уламки безпілотника, які вдалося приземлити, та розповідають подробиці.
В нічний час близько дев'ятої години ми несли службу на позиції, почули звук, ну, характерний звук шахеда, як мопеда. Була зразу ж мною подана команда до бою, повітряний противник. Ну, в нас же було попередньо обумовлено, хто як має діяти. Всі вийшли на позицію. Був відкритий вогонь, ну, при наближенні е, шахеда. Е, значить, е, частина хлопців було обумовлено, е, стріляли на випередження по звуку. Частина ніби загороджений вогонь вели. І був, ну, так само було домовлено, один дивився в тепловізор і пробував по цьому вести вогонь і коректував нас. Після, ну, відстрілялися, почули, що йде нестабільна робота двигуна, він починає глохнути. Вже коли нас там пролітав. І з часом вже якби за позицію залетів і чуємо, що впав і вибух, зарево.
Тієї ж ночі прикордонникам із сусідньої позиції вдалося збити ще один Б П Л А, також лише за звуком двигуна. Загалом за останній тиждень військові збили три безпілотника ворога. Найчастіше рашисти запускають бойові дрони вночі. Тож спостереження у темну пору доби зараз основне завдання прикордонників, які боронять небо.
Сумські поліцейські спільно з прикордонниками виявили у одного з мешканців Білопілля наркотики. Працівники відділення поліції номер один міста Білопілля Спільно з оперативним розшуковим підрозділом п'ятого прикордонного загону Держприкордонслужби України викрили тридцятиоднорічного чоловіка у зберіганні канабісу. У рамках відкритого кримінального провадження міжвідомча група у складі працівників поліції та прикордонників провела санкціонований обшук у помешканні місцевого жителя, у ході проведення якого було виявлено речовину за зовнішніми ознаками схожу на канабіс, а також пристрій для його вживання. Усі виявлені речові докази направлені для проведення експертного дослідження. А за даним фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею триста дев'ять «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Прокуратура Сумщини домоглася суворішого покарання для чоловіка, який скоїв розбійний напад на знайомого та завдав йому смертельних ушкоджень. За апеляційною скаргою Конотопської окружної прокуратури рішенням суду сорокап'ятирічному обвинуваченому в розбійному нападі на знайомого та завданні йому смертельних ушкоджень засуджено до десяти років позбавлення волі. У ході слідства встановлено та доведено в суді, що подія сталася четвертого лютого минулого року в місті Конотоп. Обвинувачений у місцевому кафе познайомився з чоловіком. Вони разом вживали спиртні напої, потім вийшли на вулицю та пішли в безлюдне місце. Там обвинувачений, усвідомлюючи, що його знайомий перебуває в стані сильного алкогольного сп'яніння, відтак не зможе чинити опір, жорстоко побив його та відібрав усі цінні речі, в тому числі і взуття та одяг. Від отриманих травм тридцятичотирирічний потерпілий через декілька годин помер на місці події. Вироком суду першої інстанції обвинувачуваного двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року було засуджено до восьми років позбавлення волі. Прокуратура не погодилася з таким рішенням та оскаржила його в апеляційній інстанції. У Російській Федерації продовжує працювати конвеєр фейкових новин. Їх автори дають повну свободу своїй фантазії. Тим більше фактів росіянам надавати не треба. Вистачить просто слів. Днями ЗМІ країни-агресора почали тиражувати фейк про біолабораторію у Шостці. Нібито іноземні фахівці проводять випробування за програмою НАТО. Борцы с биологическим оружием не на шутку обеспокоены, ведь не так давно на территории Украины уже работала биологическая лаборатория. Секретные испытания проводились в Мариуполе. Для этих целей использовалось подземелье, где располагались бомбоубежища завода «Азовсталь», пише одне з видань Р Ф. Воно не конкретизує, чим саме займається біолабораторія. Але шосткинці шуткують, що спеціалізація найсекретнішої лабораторії – бойові білки, агресивні та безжалісні. Адже їх останнім часом у місті та його околицях стали помічати все більше.
восьмого листопада було підписано меморандум про партнерство та співпрацю між самоврядуванням Окмянського району Литовської Республіки та виконкомом Шосткинської міської ради. Його мета – поглиблення, зміцнення та розширення багатогранних відносин, сприяння дружбі та співробітництву між громадами. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів, соціальних питань Марина Харламова. Я дякую всім, хто допомагає Україні вистояти та перемогти, написала посадовиця на своїй сторінці у соцмережі.
Пологовий будинок – це те місце, де відбуваються справжні дива. Особливо сакральним і важливим пологовий стає у військовий час, адже тут народжуються маленькі українці та відновлюється демографія нашої нації, яка, на жаль, втрачає своїх найкращих представників. Особливо приємно, коли з пологового будинку надходять чудові новини про те, що кількість новонароджених за певний період значно зросла. Так трапилося і в нашому місті, де за другий місяць осені спеціалісти медичного закладу допомогли з'явитися на світ сорока двом маленьким українцям, серед яких три двійні.
Дійсно, пологів за цей місяць більше, ніж було за минулі місяці, але це не, не настільки, не в два-три рази. Порівняно там в середньому тридцять пологів за місяць, в жовтні сорок два. І в чому співпадає з кількістю пологів за минулий рік. В жовтні теж було сорок два пологи. триста одні пологи, триста чотири дитини. Двійні теж вони якось рік на рік не приходяться. Буває рік, що багато двін, у нас колись був рік, що вісім чи дев'ять двін. Для Шосткинського пологового відділення це багато. Ну, бачите, в цьому за ці десять місяців тільки три.
В чому секрет підвищеної народжуваності два роки поспіль саме в жовтні, пані Морозова не знає, але припускає.
Ну, я сподіваюся, що ми дуже гарно працюємо, люди їдуть, народжують, ми дуже раді, всіх приймаємо, затишну атмосферу сприяємо, щоб була. І, мабуть, ще якісь, якісь природні співпадіння. Так, логічних і науково доказаних пояснень у мене немає. Основна кількість жінок – це наші Шосткинський район. Це і Ямпіль, Середино-Буда, хоча вже там зараз дуже мало жінок залишилось. Зноб Новгородське, всі то, що поряд, Глухів. До нас їде Кролевець, це хоча й Конотопський район, і до нас їде Новгород-Сіверський, хоча там теж є пологове відділення, але їм, мабуть, зручно, ближче, і вони нам довіряють. Ну, Чернігівська область. І рідко бувають, звичайно, зараз же ж і Київська область, і всі живуть де там кому зручно, ну, бувають з інших областей. З Західної України іноді народжують жінки.
Існує тенденція до народження більшої кількості хлопчиків, ніж дівчаток. Це притаманно і Шосткинському пологовому, розповідає наша співрозмовниця.
А хлопчиків більше. От ми порахували сорок дві дитини в жовтні, із них вісімнадцять дівчаток і двадцять чотири хлопчика. А за рік, за десять місяців цього року, дівчаток сто тридцять шість, а хлопчиків сто шістдесят вісім.
Це відношення сорок п'ять відсотків і п'ятдесят п'ять відсотків. Кількість пологів вже ж кожного року потихеньку зменшується. Так само і війна почалася, все одно ну, кількість пологів продовжується зменшуватися. Я можу сказати, що найменше пологів у нас було у грудні минулого року, це тринадцять пологів за місяць.
Спеціалісти переймаються тим, що і так не дуже висока народжуваність в Україні, що фіксується вже не одне десятиліття поспіль, наразі ще суттєво знизиться через війну. Але пані Світлана зауважує, що саме в останній час спостерігається збільшення багатодітних родин.
Війна зробила свою дуже погану чорну справу, дійсно. Жінки ж, ви знаєте, і виїжджають, і не хочуть народжувати, і бояться, і проблеми ж. Чоловіків немає, вони ж десь далеко воюють, боронять батьківщину. Останній рік тенденція треті, четверті, п'яті, шості пологи. Теж не знаю, чому якось побільшало.
Загалом, як показує історія, значне збільшення народжуваності фіксується після закінчення війн. Тому Світлана Віталіївна щиро вірить, що справжній бебі-бум відбудеться невдовзі після нашої перемоги.
Дуже сподіваємось, чекаємо цей період, що після перемоги через дев'ять місяців буде великий бебі-бум.